Hopefully it will. As you know, President Putin just announced a three-day ceasefire, which doesn't sound like much, but it's a it's a lot.
Кадиров просить Путіна звільнити його з посади. Росіяни в трьох кілометрах від Дніпропетровської області. А також Мерц не став канцлером Німеччини, проукраїнський Мерц не набрав достатньої кількості голосів. Про все це в деталях просто зараз, друзі, підпишіться на наш канал, якщо раптом ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Друзі, почну із ситуації на фронті. Зараз на ваших екранах з'явиться карта Deep State. Дійсно, росіяни нині, як ми бачимо, в трьох кілометрах від кордону між Донецькою та Дніпропетровською областю, тобто вони просуваються. Крім того, рашисти готують табір для того, аби навчати там північнокорейських військових на території Курської області. За даними розслідувачів, росіяни розглядають присутність на території Курської області цього табору із північнокорейськими солдатами як довгострокову перспективу. Тобто будуть закінчуватися люди, вони будуть брати з табору, так само поповнювати постійно. Тобто Північна Корея фактично буде весь час націлена на захист Курської області. Водночас росіяни продовжують розповідати, що з сьомого до дев'ятого вони будуть мовчати, мовляв, перемир'я. Ну і одночасно джерела розвідки на території Російської Федерації повідомляють, що росіяни готують провокації, аби потім звинуватити в цьому Україну. Провокації проти своїх же, проти цивільного населення. Дональд Трамп із черговою заявою каже, справи, в принципі, більш-менш окей. Зараз процитую, що він сказав. «Думаю, ми в хорошому становищі», сказав Трамп. Натякнув, що тисне на Росію санкціями, пов'язаними із нафтою. Послухайте.
I think Russia, with the price of oil right now, oil's gone down. I think we're in a good position to settle. They want to settle. Uh, Ukraine wants to settle. If I weren't president, nobody would be settling. They're losing five thousand people a day. Think of it. Here we talk about football. They're losing five thousand people on average a week. Most, hopefully it will. As you know, President Putin just announced a three-day ceasefire, which doesn't sound like much, but it's a it's a lot if you knew where we started from, because they were not. We had a president that for three years didn't speak to Putin.
Не дуже хороші новини з Німеччини, друзі. Фрідріха Мерца, проукраїнського Фрідріха Мерца, не обрали канцлером Німеччини.
Політику не вдалося набрати необхідну кількість голосів для того, аби він став канцлером. Сесію перервали, щоб визначити подальші кроки. І поки ми готували для вас випуск, стало відомо, що Фрідріх Мерц став новим канцлером Німеччини. Під час другої спроби за нього проголосувало триста двадцять п'ять депутатів Бундестагу із трьохсот шістнадцяти необхідних. Чудові новини. Друзі, за кілька секунд розкажу про страйки нові на кордоні України та Польщі і про заяву Рамзана Кадирова. Ви підпишіться на наш канал, якщо раптом ще не підписані, і дуже прошу вас ставати спонсорами. Завдяки вашим спонсорським внескам ви допомагаєте нам створювати контент. Ми навзаєм даємо вам його раніше. Я створюю спільні зустрічі, де тільки спонсори говорять сам на сам і з командою. Мені здається, що це дуже чесна історія, бо ви стаєте нашими інвесторами. Дякую всім вам за підтримку. Сердечки. Президент Польщі Анджей Дуда звернувся до президента Сполучених Штатів Америки. Каже, пане Трампе, посиліть тиск на Росію. Історія із нафтою і санкціями навколо нафти точно зіграє на руку Україні. На даний момент, як ви бачите, Трамп колупає пічку і не спішить ці санкції вводити, а це суттєво пришвидшило процес. Ну а Дуда традиційно заявляє, що тільки Трамп може історично змінити хід війни. До речі, поки Дуда це все заявляє, його колега, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазнав стресу, димову шашку кинули йому під ноги під час одного із виступів. Ми маємо інтерв'ю із Туском. Якщо ще не бачили, прогугліть Туск Соколова і подивіться його обов'язково, аби знати, що поляки у вигляді партії Туска і його самого думають про війну в Україні докладно. Ну і попри заяви президента Польщі, польські перевізники анонсували страйк біля пункту пропуску Дорогуськ, фактично одного із центральних ключових польсько-українських пунктів пропуску. Польські транспортники вчергове вказують на українських колег як основне джерело їхніх проблем. Ну і кажуть, що пов'язано це із тим, що ми, мовляв, знижуємо ставки на перевезення та витісняємо їх з ринку. Ну а питання війни – who cares? Це ж ваша війна, не наша. Кадиров, самопроголошений голова Ічкерії Рамзан Кадиров, просить самопроголошеного президента Росії Путіна звільнити його із займаної посади. Ви маєте розуміти, що це не ставалося так, що офіційно він там розміщує пост або лист до Путіна. Під час інтерв'ю його спитали про те, що ходять чутки, мовляв, що вам шукають заміну. На що Кадиров каже, що пишуть дійсно всяке, але я дуже прошу, щоб мене звільнили від цієї посади і знайшли іншу людину, яка буде мати свої ініціативи, своє бачення. Сподіваюсь, що Путін мене почує, сказав Кадиров.
Хочете пояснень, друзі? Ну, це пов'язано виключно із ротаціями всередині тоталітарної машини. Я думаю, що Кадиров просто хоче зберегти свою шкуру на тлі якихось невдоволень, випереджаючи те, що його можуть просто прибрати за якісь речі, які він робить недостатньо ефективно. Ну, зокрема, і на стрілянини, страйки, які останнім часом відбуваються на території його республіки. Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя, я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. шістдесят п'ята О М Б потребує дуже-дуже оперативну машину. Нам потрібно зібрати три сотні тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці шістдесят п'ятої бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз Б К та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Напишіть в коментарях, що думаєте ви, панове. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і в описі ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Дякую всім вам за довіру. Це дійсно дуже важливо. До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі і не забудьте підписатися на наш новий канал «База». Він так і називається «База Яніна». От зараз я допишу це відео і йду для вас писати новий випуск. Це наш окремий канал, на якому ми розбираємо суперечливі теми для того, аби ви мали логістичний штаб і логічний ланцюг того, що є суперечливим, але ми зберемо факти, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі!